Росіяни кинули кримчанина до в'язниці на 14 років. Окупаційний залізничний райсуд Акмесджита визнав його винним у замаху на так званого віце-прем'єра окупованої частини Запорізької області Володимира Єпіфанова. До всього бранця, чиє ім'я не називають, оштрафували на 500 000 російських рублів. Окупаційні силовики стверджують, що він буцімто співпрацював зі Службою безпеки України, а тоді, мовляв, отримав гексоген, а також інструкції щодо виготовлення вибухівки та приведення її в дію. 19 червня минулого року чоловік нібито встановив саморобний пристрій, дочекався, коли троє окупаційних ватажків сядуть в автівку, після чого підірвав їх. Люксовий позашляховик Toyota Land Cruiser злетів у повітря на Євпаторійському шосе, перелетів відбійник і згорів ущент. Російські посіпаки вижили, хоч і дістали серйозні поранення. Спершу припускалося займання газового балона, але окупаційні силовики швидко відшукали такий собі український слід. Іншого кримчанина Сергія Єржова засудили до 18 років в'язниці. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, визнав його винним у вибуху на газопроводі в Кореїзі, що під Ялтою. На бранця повісили одразу виготовлення саморобної вибухівки, підготовку та вчинення теракту з тяжкими наслідками. Перші 4 роки терміну Єржова триматимуть у в'язниці, решту у колонії суворого режиму. До всього призначили штраф у 500 000 рублів. За версією окупантів, з 24 лютого до 8 листопада 2022 року Сергій Єржов буцімто тренувався на Дніпровщині, де під керівництвом співробітників СБУ нібито вчився виготовляти вибухівку. Торік у червні повідомлялося про вибух у курортному селищі Кореїз. 500 абонентів залишилися без газу через пошкодження газопроводу. ФСБ швидко відзвітувало про дистанційний підрив труби, а невдовзі і про затримання Єржова. Під час обшуку у його гаражі буцімто вилучили детонатори та 2 кілограми вибухової речовини. Згодом з'явилося ФСБшне відео з так званими зізнаннями бранця. Негайно звільнити Рустема Османова, Азіза Азізова та всіх незаконно затриманих в Криму громадянських журналістів закликали Репортери без кордонів. У міжнародній організації наголосили на безпідставності утримання колег у неволі.
Днями окупаційний київський райсуд Акмесджита продовжив незаконний арешт громадянським журналістам з Бахчисарая Азізу Азізову та Рустему Османову до 4 листопада. Буцімто через те, що бранці можуть утекти чи вплинути на учасників судилища.
Человек несудимый, <clears throat> работающий торговым представителем, должен содержаться в следственном изоляторе. Ну, доводы защиты в этой части были, ну, на наш взгляд, очень веские. Вот. Следствие, как обычно, тяжесть, может скрыться, может чему-то помешать.
Собственно, доводы защиты в очередной раз услышаны не были. Каких-либо оснований, повторюсь, для продления стражи нет. Однако стандартно, со стопроцентной вероятностью все ходатайства следствия ФСБ о продлении стражи удовлетворяются.
Також до 4 листопада продовжили арешт іншим бранцям з Бахчисарая Мемету Люманову та Мустафі Абдураманову, також затриманим після облави 5 березня цього року. Судилище оголосили закритим, рідних всередину не допустили.
Никого не впустили, ни жен, ни матерей, ни детей. Не дали увидеться с мужьями, сыновьями своими, да, и отцами, соответственно. Суд прошел в закрытом режиме. Никаких иллюзий мы не питали.
Суд принял такое решение в связи с ходатайством прокурора о закрытом судебном заседании. Якобы прокурор опасается за жизнь и здоровье участников судебного процесса, а также их родственников. Никаких фактических каких-то доказательств или обстоятельств приведено не было. То есть просто голословное такое утверждение, что они просто боятся и опасаются. Ну, конечно, в связи с этим хочется порекомендовать прокурору, значит, сменить профессию, раз она боится и опасается быть прокурором и участвовать в таких судебных заседаниях.
Громадянські журналісти в окупованому Криму висвітлюють облави російських силовиків, незаконні судилища та беззаконня окупантів. До незаконного затримання Азіз Азізов транслював наживо обшуки в оселях кримців. Рустем Османов – колишній співробітник телеканалу ATR, який став журналістом об'єднання «Кримська солідарність». Загалом лише за 2 роки повномасштабного російського вторгнення зафіксовано більше 160 випадків переслідувань громадянських журналістів російськими силовиками в окупованому Криму. Українська воєнна розвідка помітила перекидання сил ППО та російської авіації вглиб Криму, ближче до Керченського мосту.
Деякі військові частини разом зі своєю технікою виводять із західної та північної частини півострова, де вони вразливіші до українських ударів, повідомили у представництві президента України в Криму. 26 липня Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що українські ракетники у взаємодії з іншими складовими сил оборони у межах єдиного задуму завдали удару по летовищу Саки. Пізніше низка джерел заявила про ураження двох російських винищувачів Су-30СМ та радіолокаційної станції. Удари по ворожим авіабазам і комплексам протиповітряної оборони на території Криму суттєво посилилися навесні після отримання далекобійних ракет «Атакамс» із касетною бойовою частиною. Більше 50 тисяч людей залишилися без світла в окупованій Керчі. Усе через аварію на високовольтній станції. Одразу 362 трансформатори знеструмлені, а без світла залишилися ще 7 навколишніх сіл. Причиною вважають кілька займань трави у різних районах Керчі. Відновлювальні роботи обіцяють закінчити до 9 вечора. Раніше жителі Керчі вже повідомляли про періодичні відключення світла упродовж кількох останніх місяців. Знеструмлення фіксували також в Ак'ярі, Акмесджиті, на західному та південному узбережжях півострова. Окупаційна влада Криму пояснювала це аномальною спекою. Імена кримськотатарських героїв уперше з'явилися на вулицях Одеси. Замість радянського режисера Романа Кармена у Приморському районі з'явилася вулиця на честь героя України Рішата Аметова, варварськи убитого російськими бойовиками під час окупації Криму. А сквер письменника Костянтина Паустовського тепер носить ім'я Номана Челебіджихана, першого глави уряду Кримської Народної Республіки та автора національного гімну кримців «Ант Еткенмен». Таке рішення в рамках деколонізації ухвалила міська рада Одеси. За словами депутата Одеської облради Февзі Мамутова, ці постаті набрали найбільше голосів серед учасників кримськотатарської спільноти у соцмережі. Потім запропоновані варіанти розглянула топонімічна комісія, до висновку якої дослухалася міська влада.
В нас не мононаціональна держава, в нас мультикультурна. І з боку держави, з боку громадськості, суспільства, такий, знаєте, шлях один до одного, це суспільство і держава, повинен вже розпочатись, тому що фактично це єдиний шлях для побудови політичної нації. І це один з їх елементів – відзначення героїв різних національностей, які належать до нашої країни.
Крім того, вулиця Червоного генерала Цвітаєва перейменована на честь колишнього політв'язня Кремля Геннадія Афанасьєва, який у 2022 році поліг у бою з окупантами на Луганщині. Вулиця на його честь замість червоного партизана Костянтина Заслонова може з'явитися і у Києві. 41% голосів у міському застосунку «Київ цифровий» віддали саме за перейменування на честь Геннадія Афанасьєва. Столична влада поки що не затвердила волю киян.